Тепер звернемося до Р Д К, Російського добровольчого корпусу. Взагалі-то атаки на північний кордон Росії є якоюсь, ну, принаймні мені вони, вони здаються, якоюсь трохи безглуздою ідеєю. Бо, розумієте, там же є домовленості, там, наприклад, не можна використовувати західну техніку, а, західні озброєння, вони їздять на якихось там старовинних танках архаїчних, і в них мало людей. В них мало людей. Тобто, навіщо тоді а, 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 вдаватися до таких акцій? От ось питання. Навіщо, навіщо штурмувати Курську область, там, Брянську область, Білгородську? Ну, принаймні, є така відповідь, що це робиться, щоб Путін зняв свої війська з Донбасу, наприклад, і а, закріпився на тих рубежах, щоб там його ніхто не кошмарив. Але, розумієте, от Путін десь там декілька днів тому він так оцінив, він каже, я розумію все це, ні, ми туди війська пересувати не будемо. Нас влаштовує те, що є. Ми там, типу, впораємося без них. Але що цікаво, взагалі-то про активність російського добровольчого корпусу і батальйону «Сибір». Цікаво те, що минулого разу вони почали діяти там на початку червня двадцять третього року. Тобто за а, десь там приблизно п'ятнадцять-двадцять днів до початку путча Пригожина чи бунта Пригожина. Чи є це співпадінням? Ну, тобто, якби Пригожин дійсно пішов би на Москву, то Р Д К без проблем могли б узяти навіть і Белгород з Курськом. Проте Пригожин чогось там злякався. А куди подівся Р Д К? Він теж пропав. Розумієте зв'язок? Ось він зараз знов виник, проклюнувся. Це може вказувати на те, що в Росії зріє новий заколот, на кшталт того, що був у Пригожина. Ну, звісно, і ні. Це гіпотеза. Проте вона має ще низку підтверджень, ця гіпотеза, непрямі підтвердження. По-перше, треба уявити, як в Росії взагалі-то приймаються рішення на вищому рівні.